Чим далі, тим частіше душа
Презентація книги проходила у районній бібліотеці. В читальному залі зібралися нинішнє покоління керівництва району та ветерани виробництва, орденоносці, які творили історію та прославили рідну Андрушівщину. У кожного свої набутки, своя натхненна праця в різних сферах виробництва.
У вас є той досвід, у вас є ті знання. І я думаю, дивлячись на нас, молодих, ви бачите в наших очах бажання до взаємопорозуміння і бажання до навчання і отримувати, поглинати ваш досвід для того, щоб робити багато гарних, хороших справ.
Оригінальне видання здійснено під керівництвом Петра Михайленка, який у свій час очолював Андрушівський район, а нині активно займається популяризацією досягнень наших земляків. Це вже восьма книга Петра Петровича. Цього разу він плідно працював з місцевими журналістами та краєзнавцями Раїсою Ковтун, Марією Олексюк та Валерієм Шпаківським.
І в першу чергу думка виявилась про людей Андрушівщини. Адже в нас народилося, виросло, працювало, жили в свій час дуже багато людей відомих, які прославили наш край не тільки на нашій Житомирщині, в межах України і за межами нашої держави.
Допомагали у виданні цієї книги і нинішні відомі земляки, які працюють в Житомирі, Києві, у поважних установах.
Рідна земля багата славними людьми. І я би хотів сказати, що не тільки видатними людьми Андрушівщини, які мали честь попасти до цієї книжки, вона багата взагалі нашими людьми, звичайними простими трударями. І низький, низький їм всім уклін.
Колектив авторів висловив впевненість, що він і надалі буде працювати над розробкою та дослідженням історії рідного краю і порадує ще не одним ґрунтовним науковим виданням.